Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні 4 серпня, черговий четвер, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець. Гортаємо історичний календар. 1687 рік. Гетьманом Лівобережної України обрано Івана Мазепу. Тільки через те, що Російська православна церква оголосила анафему Мазепі і досі її не зняла, потрібно шанувати гетьмана. Але якщо серйозно, то Іван Мазепа був справді самостійником. Мазепинці, петлюрівці, бандерівці – це широка назва українських патріотів, які зі зброєю в руках виборювали самостійність української держави. Він прославився тим, що справді намагався вести незалежницьку від Росії політику під протекторатом якої перебувала Україна на той час. Він багато дбав про освіту, про церкву, меценат, було збудовано під його егідою десятки храмів. Одним словом, знаємо ми не так вже й багато про гетьмана Мазепу. Тим більше в його честь побудовано не так і багато пам'ятників. Є пам'ятник в Сполучених Штатах, є пам'ятник в Австрії, є пам'ятник в Швеції. Є 3-4 пам'ятники в Україні і, напевно, і все. Але важливо не стільки пам'ятник, скільки пам'ятати те, заради чого боровся Іван Мазепа. Він народився на Київщині, недалеко біля Білої Церкви, на хуторі Мазепинці. Помер на вигнанні в 1709 році у віці 70 років на території сучасної Молдови. Це Вавриниця, село, але був перепохований на території сучасної Румунії Галац. Насправді Галац – це давнє проукраїнське місто Малий Галич періоду Галицько-Волинського князівства. Його могилу декілька разів було осквернено російськими царськими військами, але найцікавіший факт, що прах Івана Мазепи років 10, а може 15 років тому тишком-нишком було перевезено в Україну, в гетьманську столицю Батурин. Про це знали одиниці. Цей прах зустрічали невеликі кола місцевої інтелігенції, відправляли панахиду і перевозили до місця останнього спочинку, до сьогодні вже відновленої, можна сказати, усипальниці Мазепи в Батурині. Але навіть коли цей прах перебував у Львові, в П'ємонті, В картинній галереї ніхто не знав, що справді прах Мазепи є тут. В будь-якій іншій державі з цього приводу були би паломництва, пошанування. Тобто тим було підкреслено, що Україна і далі перебуває в полоні російських міфів. Друга подія. 1914 року у Львові було створено Союз визволення України. Він був створений наддніпрянцями, які перебували в еміграції в Східній Галичині. І, по суті, закладено цим союзом було основи майбутньої самостійної держави. Туди входили такі відомі у майбутньому постаті, як Дорошенко, як Донцов, який був одним з керівників того Союзу визволення України. Цей Союз визволення України мав представництво в багатьох європейських державах і з допомогою пропаганди, друкованих видань, які здійснював цей Союз визволення України, Європа дізнавалася про те, що існує така нація українська, вона прагне до самостійності. І першою, хто право українців на самостійність висловив, це, як не диво, це була Туреччина. Але цей союз, здійснивши свою місію, після того, як була проголошена самостійна Українська Народна Республіка, він припинив своє існування. Про те, хто народився цього дня, народилася Марія Заньковецька. Насправді, її прізвище Адасівська. Вона народилася на Чернігівщині і вкрила славою себе саме через те, що була однією з засновниць українського театру, бо саме через український театр, то, що можна було на теренах Російської імперії, здійснювалася українська політика. Працювали вони в колишньому Єлисаветграді, потім Кіровограді, а тепер Кропивницький. У Львові стоїть театр драматичний Марії Заньковецької, але якщо глянути на стан його фасаду, то можна зрозуміти, як сучасна українська держава відноситься до української культури, зокрема до українського театру. Все обшарпане, знищене, але кажуть, що якісь кошти поступали, начебто вони розкрадені. Наступна подія: у 1878 році народився Антін Крушельницький. У майбутньому це міністр освіти Української Народної Республіки, письменник. Родина Крушельницьких у 30-х роках повірила в казочку про радянську Україну. Перебралася вся з Галичини у Харків, брала участь у здійсненні українізації. Але дуже швидко плачевно закінчила, бо в 37-му році практично вся родина Крушельницьких під корінь була визнана ворогами радянської влади, як провідниками українського буржуазного націоналізму, І в Сандормасі, в Карелії, в концтаборі була вся повністю розстріляна. До речі, до сьогоднішнього дня ніхто і позовів не подав на Російську Федерацію, щоб відшкодувати ті збитки, ті злочини і тисячі мільйонів українців, які були знищені імперською радянською Росією. І остання історична подія – це 1384 рік. В 1384 році помер останній король Русі, Руси, України Руси, Любарт Гедимінович. Помер він у Володимирі. Ми у Луцьку сьогодні маємо замок Любарта. Він був королем у 1340-1349 роках. І тут дуже цікаво, що це був останній король, і після 49-го року волинські землі були окуповані поляками. Оці волинські події, про які сьогодні поляки розповідають про 1943 рік, насправді це була відповідь українців на окупацію польську у 1349 році Волинської землі. І так як москалі гинули під Конотопом через те, що вони прийшли на українську землю, так і поляки гинули на Волині через те, що вони прийшли на українську землю. Хто прийде до нас з мечем, той від меча і загине. Але про меч сьогоднішній, про українську армію, а насправді про Збройні Сили України, що спонукало мене, вчора відзначали День десантних військ, скорочено ВДВ, ну абревіатура нагадує дуже радянські часи, воздушно-десантні війська. І щоб не було простого перекладу на українську мову повітряно-десантні війська, як ПДВ, не плутати з податком, назвали високомобільні десантні війська, але далі скорочено так як і російською ВДВ. Що в зв'язку з цим хочеться сказати? Збройні Сили України. В 91-му році, коли Україна проголосила свою незалежність, радянська, окупаційна радянська армія, яка колись іменувалася Червоною армією, яка у 18-му році знищила Українську Народну Республіку, яка в 39-му році прийшла на терени Західної України, яка в 44-му році знову ж таки, начебто звільняючи від німецького окупанта, стала черговим московським окупантом, в 91-му році радянська армія з території України виведена не була. І вона лише змінила назву на Збройні Сили України. А які сьогодні Збройні Сили України? Я хочу звернути вашу увагу на те, хто керує тими Збройними Силами України. Отож, Верховний Головнокомандувач Звісно, президент Петро Порошенко. За прізвищем, це прізвище матері, він наполовину українець, а за прізвищем батька Вальцман, він наполовину єврей. Дружина Вальцмана Порошенка Перевєдінцева, істинна росіянка, яка уроджена в Ліпецьку в Російській Федерації, там, де сьогодні перебуває фабрика Рошен Петра Порошенка. Далі міністр оборони Полторак, українською мав би бути Півторак. Ми далі визначаємо національність за прізвищем, бо національність виведена з офіційних документів громадян України. І для того, щоб пізнати, хто є хто, потрібно дивитися на абревіатуру прізвища. Отож Полторак – росіянин. Заступники Полторака Гусєв і Долгов, звісно, також росіяни. Командуючий військ Пушняков і Дроздов, також росіяни. Перший заступник начальника Генерального штабу Воробйов, звісно, росіянин. От цікаво, недавно я звернув на це увагу, керівництво адміністративного управління Генерального штабу Збройних сил України. От є таке управління, і його секретарем військової ради Генерального штабу є Валентінов. А начальником відділу документального, підкреслюю, секретного забезпечення та захисту інформації Генерального штабу є Судаков. А начальник наказового відділу адміністративного управління Генерального штабу Збройних сил є Кутузов. Ну, ми знаємо, що керівником оборонпрому є Романов. Вчора прозвучало, що всі оборонні підприємства України завантажені державним замовленням лише на 30%. Ну не будуть росіяни на посадах у Збройних силах України піклуватися про те, щоб ми мали сильну армію. Відповідно, в цій армії панує російська мова, бо вони ж виховані на російській мові, їхній менталітет російський, їхня традиція російська, їхні звичаї російські. Отож в українській начебто армії панує російська мова, команди віддаються російською мовою, навіть оце пресловуте в радянській армії було «здравия желаю», тепер «здоров'я бажаю». Навіть і тут нічого не змінилося. Ті ж самі чини радянські, російські, ті ж самі нагороди радянські, російські. В Полторака посередині красується одна з нагород, оця планка, перехреснені сині смуги на білому прапорі, це Андріївський флаг, це прапор Чорноморського окупаційного флоту Російської Федерації. Тобто в суціль армія російська, ну не будуть росіяни на керівних посадах в Збройних силах України воювати з московським російським окупантом. І так і відбувається. Війни не ведуть, миру не підписують, отака якась позиційна собі війна. Той, хто не наступає, він ніколи не переможе. Отож, Про Збройні Сили України потрібно говорити в контексті, хто ними керує, що там відбувається. Повністю російська історична традиція. Вони далі моляться на Червону армію, там далі у всіх червоних куточках, або тепер називають світлиці, фігурують портрети Тухачевських, Ватутіних, там далі Кутузов, там далі можна побачити Суворова. Суворов навіть його пам'ятник перед військовою академією, колись Суворовське училище, тепер імені Богуна, військова академія, а далі стоїть пам'ятник Суворову. Тобто армія залишається далі російською, допоки цей російський дух разом з оцими так званими генералами московськими з армії не буде зметено, допоки не буде інший справді президент України, гетьман України, такий як Іван Мазепа на місці Порошенка, доти ми ніколи не будемо мати українську армію, доти ми ніколи у збройному змаганні не переможемо споконвічного ворога України. І, до речі, в новітній доктрині військовій, де має бути зазначено, хто потенційний ворог Російської Федерації, не значиться. Тобто далі загортають все в папірці. Але, як казав один автор передачі, тримаємо порох сухим, принаймні в наших серцях, в наших душах. Слава Україні!